Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. США замовили ракети AIM-120 для України. Департамент оборони США уклав черговий контракт з компанією RTX Raytheon на постачання ракет повітря-повітря AIM-120 AMRAAM. Частина цих замовлених ракет буде поставлена Україні. Оголошена вартість цього замовлення майже 1,2 мільярда доларів. Ця угода, окрім постачання ракет американським збройним силам, передбачає і поставки іноземним замовникам, таким як Бахрейн, Болгарія, Канада, Фінляндія, Німеччина, Угорщина, Італія, Японія, Норвегія, Швейцарія та Україна і Велика Британія. Як очікується, поставки ракет класу повітря-повітря AIM-120 AMRAAM за цим контрактом будуть завершені до 31 грудня 2028 року. Що стосується України, то цими ракетами можуть бути озброєні винищувачі F-16, про початок передачі яких офіційно повідомили на початку серпня цього року. Окрім того, AIM-120 у різних версіях застосовується як основна ракета для комплексу протиповітряної оборони NASAMS, які також стоять на озброєнні в Україні, та активно застосовуються для збиття російських повітряних цілей. Наприкінці липня американське видання The Wall Street Journal повідомило, що Сполучені Штати погодилися оснастити озброєнням американського виробництва українські винищувачі F-16, зокрема найновішою версією ракет класу повітря-повітря AMRAAM AIM-120 і ракетами AIM-9X малої дальності. AIM-120 AMRAAM – це всепогодна керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності, що була розроблена американською оборонною компанією Raytheon Technologies. Ракета надійшла на озброєння армії США в 1991 році. Вона є основною ракетою повітряного бою середньої дальності для винищувачів американського та європейського виробництва. Ракета оснащується активною радіолокаційною головкою самонаведення, котра самостійно здатна захоплювати повітряну ціль на відстані не менше 20 кілометрів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.